Колясик теж вже щось там знайшов. Рижуха? Друзі, дивіться, це просто мега знахідка. Візуальна. Все, ми сьогодні без їди.
А, ні, перекину його назад.
Чи є хліб, кажи? Є, о. От на таке місце виїхали. Просто класнюча природа. Тут ще можна буде навіть ходити, коли вже засіють там. Вон лебідь. Один, правда, пливає. Все, колясик теж зрадив Еквіноксу і перейшов на Деус. Скоро буде з другим ходити.
Я не зрадив. Еквінокс теж хороший.
Але все рівно легше ходити з Деусом. Чи.
Але з Деусом легше ходити однозначно. Переваги Деуса це, блядь, зручність, мобільність. Це взагалі непоганий продукт. Ні, Еквінокс.
Але мілоч, ти ж сам казав, що більше зараз почав.
Забери ще з Еквінокса сюди озвучку, щоб. Ну.
Друзі, всім привіт! Бачите, виїхали сьогодні вже з колясиком. Привіз на це поле, де тільки недавно про нього узнав. Подивимося, поки що не засіяно, тому що видно, що наші сліди тиждень тому, які ходили після дощу. І це добре. Зараз походимо на одному полі, на другому, на третьому. І вже тоді побачите результат. Тому не забувайте, хто не підписаний, підписуйтесь. І, до речі, якщо вас цікавлять прилади, де їх придбати, щоб були вже з налаштуваннями, щоб ви не парилися і не думали, як це його налаштувати чи продавати вже, навіщо я стільки грошей за нього відвалив. Звертайтеся, допоможу із придбанням приладу, і з налаштуванням. Від вас просто отримали прилад від мене, включили і пішли. Я поназиваю вам, де, на яких налаштуваннях ходити, там по ЧК, по КР чи по середньовіччю. Переходьте в телеграм-канал, там все є, вся інформація, можете зв'язатися зі мною. А ну, друзі, дивіться, якась тут така вона цікава ця кераміка. Чия це вона? Червона, здається, ЧК. А це от сіра. Як то середньовіччя, а можливо царі. Подивимося, що тут буде, походимо, пошукаємо.
От така штука, бачите? Я думаю, що це мені вже дехто з підписників казав, можливо, від цієї ленти пулеметної. Не схоже, що це тих часів мідь. От колясик фібулку знайшов, бачите? Дивіться. Тільки що, да, це тут?
Зверху остання ямка.
А, я поняв. Треба динарій ще шукати, золото. Щось зелене, друзі. Ось бачите. Якщо ви ще не зрозуміли, це, друзі, цей від пряжки. Кріплення від пряжки. Це кріплення з'єднувало пряжку з шкірою, поясом. Чи якоюсь там, я не знаю. Да, пояс, скоріш за все. От така річ, бачите. Друзі, дивіться, це просто мега знахідка. Візуальна. Та це просто шик. Ви тільки но погляньте, яка це краса, друзі. Стікляна бусина. Я ж плююся.
Здорова яка, да?
Це просто колька, це просто фантастика. Оце тобі фартануло сьогодні. Чесно, навіть краще, ніж знайти просто одненького динаріка простого.
Ну, у мене теж не було. У мене зараз це і є.
Друзі, ви подивіться, ми тільки що ондо колясик виняв землю. Подивіться, як вона вже випрацьована, виношена ця бусина. Чи ця прясліця це. Або його вже носили як амулет, або воно просто оце висіло. І так пішла вироботка така. Блін, класнюча бусина. Ну вітаю, колясик. Який то фольга. 32. Дивимося. Ух, нічого собі. Колька! У мене, здається, пряжка їхня. Пряжка, пряжка, а так било, Коль.
Чи це не пряжка? От не знаю. Щось таке закручене. Ти поняв? Диви. Дві закрутки.
Та це не це шматок цепки їхньої.
Їхній ципка, да, їхнього?
Да. Да, я думаю, да. Може, подожди, а це не серьги?
А може серьги? Типа вісочні якісь, да? Прикраси. Можливо.
Хрен я знаю, не знаю.
Ну я вперше таке бачу, чесно, друзі, дивіться.
Я теж.
Може хто таке знаходив, підскажіть. Чи бачили ви таке? Дивіться, бачите? Два шматка таких, іменно два кольця з'єднаних. Став так, щоб вітер не дув телефон. Дивимося. А я вже звідси, друзі, бачу, дивіться. Тут нема що навіть дивитися і доставати піна. Колька, в мене фібулка. Бачите? Така гарненька спинка фібули. Супер. Колясик щось сьогодні просто в ударі, друзі. Я не знаю, що це з ним. Це що, клик?
Рог.
Рог? Нічого собі.
А може й клик.
Може кабанячий клик якийсь, дивіться, друзі.
Може й клик. Ну, бачиш, робили, хоч хотіли щось зробити заготовку.
Да, щось хотіли пиляти. Вони щось, да, хотіли тут його розколупати. Ну ти, звісно, сьогодні щось ти сьогодні серйозно взявся. Що це за сигнал? А, бачите? І таке буває, друзі. Проволочка, алюмінька. Друзі, з такої глибини штик. На таку штуковину достав. Думав, вже щось хороше. А це просто шматок алюмінія, бачите? Ви тільки но погляньте, які тут краєвиди. Недаремно тут люди жили стільки століть. Ось такий сигнал, друзі, буду копати. Подивимося, що це. Якась ерунда. Перед цим викопав гільзу від ружья мисливського.
71, що це таке? Може, якась куля? Ось тут десь щось є. Проволока. А що ще ж може бути, дивіться. Що ще ж може бути? 54, 56. Оба. Сигнал, як то металопластика. Ох. Фібула, друзі, фібула, дивіться. Розплескана фібула. Бачите? Зелененька, яка гарненька. Спинка фібули. Супер. От, колясик ходить десь. Щось там шукає. Я зрадів, але зарано. Зараз побачите чому. Дивіться, думав, і я щось знайду візуально цілесеньке. А воно не цілесеньке. Бачите, прясло було. Плугом його розтовкло, на жаль. Ай-яй-яй, шкода. Дивіться, Колян уже йде дивитись на мою візуальну знахідку. Дивіться, яке прясло.
Це що?
Прясло. Бач, отвір. Це воно тако висіло. І там робили цю пряжу. Клас. Друзі, попалося більше, ніж зі штика глибини. Спочатку думав, що це якась дримба. Чи варган, як там її називають. Але це навіть не дуже воно. Можливо, в когось таке було. Підскажіть. Ого. Який торф. Що це таке? Якийсь шматок. А, друзі, дивіться, це бронебійна, здається, куля, да. Просто вже цей сердечник був з металу, його так порозпирало. От така штука. Сигнальчик. Що це у нас?
Дивимося. Ух, друзі, дивіться. Дивіться, що я знайшов. Шматочок. Шматочок динарія. Бачите? Обличчя імператора. Цікаво, хто це. Такий якийсь серйозний типок. Коля! Коль! Пів динарія! Ось бродить, ходить. Вон, бачите? Пів динарія. Клас.
Срібно?
Ну, здається, що срібний. Дивись. Бачиш?
Да, диви. Ну, не пиво, третя частина.
Головне, що дівка видно і лице імператора. Все. З глибини віків. Яка краса попалась, бачите? Дно посудини. Черняхівська культура, друзі. Да. Бачите, дробинка. Сигнальчик. О, тут вже класніше копати, друзі. Десь тут. Дивіться. Якщо я не помиляюсь, друзі, це ще один шматок динарія. Да. Ви бачите? Сьогодні щось одні обламки. Шкода, правда, але все рівно вже два поламаних динарія. Хоч вони й поламані, але все рівно приємно таке знайти. Зараз трохи походимо та підемо ще з колясиком пообідаємо, можливо, буде час, ще походимо. Бо, як бачите, за моєю спиною якісь хмарі. На завтра взагалі передають сніг з дощем та похолодання. Колясик. Мастер-шеф сьогодні. Сало хоч просте, свіже, да?
Я тільки взяв.
Утром. О, почерьовочка.
Я ж їхав з базару це якраз.
Клас. Що це за сигнал такий? Точно не хороше щось.
Якась пробка. Якби ж це був динарій. Ось щось тут є, бачите? Фігня якась. Ох ти йо, динарій! Да, друзі, дивіться, динарій. Колька! Динарік цілий. Дивіться. І що тут? Ой, краса яка.
Срібло?
Да!
Красава, вітаю, блядь.
Вже дома почищу, покажу вам. Диви.
Ну круто, круто, диви, ціленький.
А я вже себе так настроїв, ти поняв, думаю, блін, ну невже динарій?
Вітаю, вітаю.
Краще скажу, що пробка.
Купі два.
Да. Дивіться, друзі. Сигнальчик. Попали якраз на хату. Видно цю мазаночку. Я так і думав. Я так і думав, друзі, що це фігулка. Бачите. А дощ, звісно, починається не маленький, я вам скажу. Колясик теж вже щось там знайшов. Рижуха? Покажи. Ох, краса! Ви, друзі, тільки но погляньте. Ви тільки но погляньте, яка це краса. Скроневе кільце, бачите? Вісочне його в народі що називають.
Ну то стекло, по ідеї, так. Що камінь.
Я думаю, що камінець.
Камінець, да?
Та це просто шикардосик.
Вообще зверху лежав.
Серйозно?
Я візуально ношу.
Бачите, який глазастий.
Кинулись в глаза червона ця фігня.
Глазастий який, вообще огонь. Супер. От бачиш, ти кажеш, Деус, Деус.
Так глазами нашов, ти що, блядь.
Глазами, ну ти просто з Деусом ходиш.
З Деусом даже глазами нахожу.
Да, ти з Деусом навіть очима будеш знаходити.
Ну да, бусина цей, блін, колечко.
Ні, це просто шик. Просто шик. Дивіться, яка краса.
Я ж кажу, ти якраз знімав, повертай, кажу, помаленьку на мене.
Супер. Вітаю, вітаю. Реально дуже крута річ. Що це тут? Дивимося.
Проволока, йолки. Да, бачите, така була надія, щось цікаве вискочить. Вон, Колясик каже, що пів динарія. Ага. Марк Аврелій. Бородка ця. Зразу видно. Бачите, друзі? Марк Аврелій. Що?
Це Деус. Що з ним не то?
Дивіться, друзі. Просто Колясик сьогодні рве контент. Подивіться, якого тюлевого топорика знайшов.
Вообще супер, да?
Та ти що, клас. Реально, просто топовий. Подиви, як він. Ну, його зараз почистити.
Стан просто.
Да, його почистити просто ідеальний буде. Ну, це, звісно, огоніще.
Підписуємося, не забуваємо.
Підписуємося, да. Звісно, що ж це може бути, кроме проволоки. Ось, друзі, дивіться, знайшов сигнал. Копаємий сигнал, що так і що так. Зараз попросимо Деус перший. А ну, Коль,
Ща, ща, ща.
часом докопає. Що там в тебе? Шматок бронзи? Да, шматок бронзи, друзі.
Якась закльопка, накладка.
Закльопка. Закльопка, да, це їхня. А ну, от провір, Коль. А ну. З цієї чорне?
Чорна.
А ну. Бачите? Чорне, а з цієї стань.
Та теж чорна.
Чорне, да? Зараз копнемо, подивимося, що це. Бачите, а цей показує, що цвітняк.
А Deus перший показує, що чорне.
А тут там диви.
Щас, щас, Коль. Викопаю. Оп. А ну.
Чітко диви.
Чіткий сигнал, бач? Бачите, друзі? А ви кажете, що Deus перший такий самий, як Deus другий. Щас, Коль, підійду, викопаю. Диви, Коль. Диви, що не побачив. Бачиш, що в черніну кидав? Алюміній.
Ага.
От вам і Deus 2. А всі кажуть, що о, однаковий. Простий тест. Що там в тебе?
То я теж думаю, що цвет, но можу щось помилятися. Чорний, да?
Да, чорне. От і вам польовий тест. Одразу, щоб всі зрозуміли, що мультичастота є мультичастота. Зараз і цей викопаємо. Да, я ж казав, що черніна. Закидаємо і йдемо до машини.